Всім поціновувачам iherb велике вітання! Сьогодні вам покажу свою останню, крайню <laughs> посилочку. Зараз дуже багато акцій. Я думаю, це у зв'язку з тим, що ринок продажу змінився, та в Росії, наскільки я знаю, iherb офіційно не доставляє. Можливо, там щось помінялося, можливо, щось змінилося, не відслідковую, воно мені не треба. От, і плюс, думаю, спроможність українського ринку так само знизилась, а, наприклад, вони і закупляють інші бренди, і виготовляють самі заздалегідь, відповідно, кількість, я так собі <laughs> помірковую, кількість товарів зараз в них набагато більше, ніж можливість, купівельна можливість наша. От, і тому, напевно, я так собі дивлюсь, тому що раніше таких знижок по 50%, де термін придатності плюс-мінус нормальний, ніколи не бувало. От тепер дуже багато знижок, тому є можливість дуже економічно закупитися. Заходьте в суперакції знизу під відео і мій промокод на знижку, і різні цікаві пропозиції завжди під відео є. І також по екрану завжди є моя знижечка. Користуйтесь, якщо вам це потрібно. От, <laughs> лірику назад. Зараз дуже хороша ціна на вітамін D3. І на 5 тисяч міжнародних одиниць, і на 2 тисячі міжнародних одиниць. Навіть вони були по долару. От зараз, по-моєму, долар 60, це теж дуже чудова ціна. Це, по-моєму, більше, ніж 50%. Тому так його багато в моїй посилочці. От. Також купила омегу по спільній пропозиції. От вона так само йшла по знижці. Наразі теж існує дуже багато знижок на цю саму омегу 3. Вона на сайті не відображається зі знижкою, але якщо кидати якийсь товар, вона вже пробивається з іншою, з комбо-пропозицією. Наразі ще є такий промокод, я його знизу пропишу.
iherb 120, по-моєму, якщо я не помиляюсь, але знизу обов'язково він буде. Якщо ви набираєте на 100 чи 120 доларів товару, вам додатково йде знижка 30% на California Gold Nutrition точно, по-моєму, на всі iHerb бренди по 30%. І плюс діють комбо-пропозиції на омегу, на дитячий шампунь, на спортивний протеїн так само від California Gold Nutrition, на багато продуктів. І до того, крім комбо-пропозиції, додається ще оця знижка, і навіть омега виходить по 81 чи 82 гривні. Взагалі космос. От, але наразі я такого замовлення не зробила, тому що я ж перед тим, що зробила замовлення, наразі <laughs> ресурсу не вистачає, хоча я дивлюся, слюнка капає, дуже круті пропозиції. От, так само Baby D3, теж мінус 60%. Омега 800 теж була комбо-пропозиція, не знаю, чи вона наразі діє. Так, це так само D3 і це D3. Ага, я бачу 6 штук, то 6 штук я купляла по долару в цій посилочці. Вона посилочці зараз трохи дорожче. От. Також йде хороша знижка 50% на крем для стоп від Mild by Nature з м'ятою і алоє бачу в складі. Шиа – це масло каріте. От, дуже класно зволожує <laughs> любий засіб там, де є каріте. Зараз подивимось, чи тут ще є ланолін. Це теж дуже класний компонент. В першій половині складу не знайшла ланоліну. Якщо він і є, то він вже там в незначній кількості. От, комплекс для очей попав теж, коли я купляла під знижку 30%. Також повністю цей бренд. Зараз на нього, по-моєму, є на цей бренд 25% знижка. Магній, цитрат, цинк. Він зараз ще дешевший, особливо 15 мг, він зараз іде по знижці 50%. От, дитячий вітамін D3. Він дуже подорожчав за останні дні, і самбукол, ну просто космос. <laughs> Я відкриваю, скільки він зараз коштує. Навіть коли я його місяць тому продавала, я не встигала змінювати ціну в своїх оголошеннях, тому що я відкриваю, він там дорожче, <laughs> кожен день дорожче, дорожче. Маленька баночка самбуколу почала коштувати так, як велика. <laughs> Тобто в два рази збільшилась ціна. І ще взяла... Страшно піднімати.
Все добре. <laughs> Румяна Elf. Дуже подобається мені ця марка. Бюджетна вартість і хороша якість. Це в нас колір Лечі, по-моєму, якщо... Да. Так, це колір Лечі. Зараз він світліший, зараз не дуже то є світла, але він такий більш теракотово-кремовий. От. Він зараз через камеру, дивлюсь, трохи затемний. От, ну і все. І по пропозиції товар за пробну ціну взяла зволожуючу отаку от масочку. Боже, немає вже де її запихнути. <laughs> От від Radial Seoul. Ось така цікава посилочка. Чекаю ще одну. Знизу під відео залишу всі актуальні знижки. Вівторок, середу трохи ситуація міняється. Опублікую. То лишу всі старі діючі акції, і в середу їх просто оновлю. От, ну, якщо в середу, <laughs> то все буде свіженьке. От, тому що сьогодні у нас є понеділок, а коли викладу, не знаю, попробую в понеділок, то вже як вийде. Всім хорошого дня, гарного настрою, цілую, па-па!